Вітаю, друзі, і медитація. Зробіть глибокий вдох, глибокий видох. Закривайте очка. Зробіть ще декілька глибоких вдохів і видохів. Відчувайте, як з кожним вдохом ви забираєте наступну порцію вільного воздуху. І з кожним видохом ви віддаєте це знову простору. І знову проникніться почуттям «приймаю і віддаю». Дихайте, відчувайте, коли так сталося у вашому просторі, коли ви начебто перестали віддавати, коли вам начебто стало нічого віддавати. Виснажилися ваші матеріальні ресурси, виснажилося ваше фізичне здоров'я. Стало катастрофічно не вистачати часу, щоб віддавати його комусь. Коли ви ввійшли в режим збереження у себе, для себе, грошей, часу, любові, спокою, енергії. І вам всього цього стало вистачати тільки на себе. Коли так відбулося? Пам'ятаєте ви цю відправну точку? Коли це стало саме так? Або тоді, коли ви намагалися знову віддати гроші, час, любов, спокій комусь, ви знову виснажувались і знову йшли в дефіцит. І потім знову закривались. І знову цього вистачало тільки для себе.
І зробіть ще декілька глибоких вдохів і видохів. І нехай через час і простір зараз неважливо, чи знайшли ви відповідь на питання, коли це почалося, чи не знайшли, просто відбувається зцілення усіх тих ситуацій, коли ви віддавали, віддавали, віддавали. І вдруг виснажилися, начебто джерело, якому ви були підключено і отримували, щоб віддати, перекрився. Щось відбулося. І нехай це зараз зцілюється. Розслабте ваші долоні, ваш лоб. Відпустіть повністю всю напругу. Дихайте. Створюючи собі запит про те, що я знову хочу відродити свій зв'язок з джерелом, з джерелом наддостатку енергії, часу, фінансів, сили, спокою духу і любові. Я відроджую свій зв'язок з цим першоджерелом. Начебто ви зараз інтуїтивно відчуваєте, як розширюється простір часу. І вам його починає вистачати і на себе, і на весь світ. Розширяється пространство енергії. І зараз вам стає і її достатньо. І для себе, і для інших. Розширяється простір фінансів. І тоді його стає достатньо і для себе, і для інших.
Розширяється простір любові, і тепер її достатньо і для себе, і для інших. Відчуйте цей стан, відчуйте, як розширюється ваше поле, відроджуючи свій зв'язок з джерелом. Вам не потрібно зараз про щось думати, візуалізувати щось конкретне або турбуватися про розум, про думки, а де це джерело, я не знаю, де він, покажіть мені, а можливо, в мене не вийде. Заспокойте ваш розум, просто відчувайте голос, просто дихайте. І зробіть ще декілька глибоких вдохів і видохів. Поспостерігайте, що зараз змінилося у ваших станах. Дихайте. І для того, щоб щось відбулося, не завжди є необхідність описувати це словами. Достатньо просто бути в пространстві, відчувати свій зв'язок через дихання. І все відбувається. І зробіть ще декілька глибоких вдохів і видохів. І коли ви готові, відкривайте очі.
Ця медитація, я рекомендую її прослуховувати кожен раз, коли ви відчуваєте дефіцит емоційний, нестабільність, коли вам здається, що щось звузилось, що чогось стало катастрофічно не вистачати. Це означає, що ви випадаєте із пространства з'єднання з усім, що є. Практикуйте цю медитацію. Рухайтеся далі і пам'ятайте, ваше життя, воно триває тоді, коли ви дієте, а не коли ви служите своїм страхам. І більшість з вас не йде в глибоку роботу тільки через те, що вони бояться. Бояться, а що там? А там життя. Повірте мені, там життя наповнене сенсом. А там ресурс. І якщо ви готові йти у цей ресурс, чекаю вас у своєму полі. Прослухайте прямий ефір, який був перед медитацією, для того, щоб ви розуміли глибинні стани і ті психологічні блоки, які є у більшості людей. І багато людей, вони просто не переусвідомлюють у глибину те, що те, як нас виховували батьки, те, що нам прививали, не зробило їх щасливими. І якщо ви хочете це міняти, ви маєте діяти. Якщо ви хочете жити, якщо ви хочете по-іншому виховати своїх дітей, тому що ми дітям показуємо через приклад. І якщо ви хочете дихати на повні груди, а не бути токсичним чи токсичною, це завжди робота з мисленням, це завжди робота з установками, це завжди робота з тілом. І ще раз вам скажу, усю дурь з тіла вибивають цвяхи. Там прям іде глибока внутрішня робота. Ми починаємо роботу з внутріутробних травм. Адже мама, коли виношує дитину, вона емоційно нестабільна. Плюс у неї життєві обставини. Плюс перед цим у неї могли і померти діти, і ще хтось померти. Це може бути зла утроба і так далі. І якщо ви не захочете з цим працювати, воно просто буде руйнувати вас на рівні тіла.
І я хочу пробудити у кожному з вас бажання жити. Тут і зараз, ваше життя сьогодні. Обнімаю вас. Приєднуйтеся до курсів, там про життя. Ідіть у глибину, вчіться відчувати себе та своє тіло. Не закривайтеся від почуттів. Друзі, ви варті кращого життя. Так, те життя, що у вас є, воно теж прекрасне. Адже саме завдяки такому життю ви зможете проаналізувати і подумати, а як може бути по-іншому. Нічого не буває просто так. Не варто критикувати чи засуджувати якийсь один із своїх досвідів. Все ідеально. Нас веде поле, нас веде пространство, енергія, Бог, називайте це як завгодно. Але якщо ви не відчуваєте цього Бога, якщо ваша віра не зробила вас здоровими, міняйте. І тема віри, Бога, відчуттів, сила духа. У вас прямо перевернеться свідомість. Там є техніки на відпрацювання негативізму. Три рівні цінності. Опорно-рухова – це тема батьків. Далі ми йдемо сечостатева, це тема стосунків і тих дітей, яких я вже народив. Опорно-рухова – це ще моя тема із батьками. І наступний рівень – це шлунково-кишковий тракт, це тема стосунків, це тема життя, це тема розширення, монетизації, бізнесу, фінансів і вихід на духовний рівень. Усі ці три базові рівня вам необхідні як вода, тому що вони якраз і трансформують воду у вашому організмі. На ваш організм запишеться інша інформація, не та, якою вас виховали. І головне, щоб після цього була дія. І як тільки ви почнете діяти, ви будете бачити, яким темпом буде мінятися ваше життя. І це не про те, що має бути тільки все класно. Ні. Життя – це череда подій. І коли усе спокійно, рівно, ми ризикуємо вмерти. І для того, щоб було по-різному, треба вміти відчувати драйв, емоцію, кайф, насолоду, відчувати у собі стержень, вогонь, життя, всі стихії одночасно. І тоді це про життя. Подумайте над цим.